Добрий день! Хочу вам розповісти, що я сьогодні собі купила ось таку орхідейку. Розповісти для тих, хто тільки вперше став власником орхідеї. По-перше, ось вона продається в такій упаковочці. По-перше, треба зняти оцю упаковочку. Ми оберемо цей пластик. Потім, що дуже важливо знати. Бачите, орхідейка продається у такому прозрачному пластиковому стаканчику. Це дуже важно, це дуже важно, тому що орхідеї – це паразити, і вони живуть на деревах. Оці корінчики їхні просто звисають у лісі з дерев. Тому це дуже важно, що вона продається у прозрачному стаканчику. Тому ось разом з нею, я коли купувала, отримувала, отримала такий горщик, безплатний горщик для оцієї орхідейки. Вона має бути стояти отак. Але цього робити не можна. Оці всі стаканчики, оці ваші гарні вазони, дивіться, ці гарні вазони, які ви там мали на увазі, коли купляли вашу орхідею, для орхідеї вони не підходять. Оці всі не підходять для орхідеї. Оце все для орхідей не підходить. Для орхідей підходять тільки прозрачні. Тільки отак. Якщо ви хочете, щоб вона у вас жила довго і радувала вас своїм приємним виглядом. Вона має рости у прозрачних, у прозрачному посуді. Ось так. Або так. Або тут. Тут не можна. Оці всі не можна. Так, потім що ми робимо? Якщо ми купили орхідею, її треба спочатку напоїти водою. Для цього ми що ми робимо? Ми набираємо водички. Ось набрали ми води. І в цю воду ми погружаємо нашу орхідейку.
Так, якщо води мало, я, вона в мене завжди там прям купається. Ось так. Ось так я її залишаю на дві-три години. Ну, якщо забуду надовше, <laughs> чесно кажучи, я забуваю. Достаю завтра. Ну, так, треба на дві-три години так її залишити, нашу орхідейку. А потім я її так виймаю, і вона в мене буде рости в такому прозрачному кувшині, горшочці, вазі. Ось така в мене півроку тому назад от я купила собі отаку орхідейку, бачите, і вона досі в мене жива. Я її так окунаю оцю, в цю вазу, я наливаю води, отак я її окунаю. Ось, і отак вона в мене стоїть декілька годин. І бачите, вона як виглядає, квітне вже, скільки вона мене радує, десь е, півроку. Бачите, і ще вона пустила, я думала, що вже вона відцвіла, вона ж ще пустила, вон, бачите, два. Їй дуже в мене подобається. Тому я сьогодні купила собі ще одну. Так що теж буду так за нею доглядати. Це основне, що я там ще буду читати і узнавати нове про орхідейки, я буду вам розказувати. Так що я тепер маю отакі, <laughs> отакі орхідейки. Бачите? Оця в мене перша. Цю боялась, купила, я думала, виживе вона, не виживе. Почала читати дуже багато про них, ну там багато не треба. Дуже багато не треба знати. Оце основне, щоб був прозрачний. Прозрачний горшок, вони не ростуть в таких горшках. І отак от окунуть її, окунуть її, і я буває забуду за них навіть е, день, два, <laughs> три. Стояла пару днів в мене так і нічого. Бачите, яка вона гарна.
От. Ця така в мене радує мене, тому сьогодні ще купила оцю. Зараз її замочу отак от на, надовго, на пару годин. І все, вона в мене буде стояти або в цій, або в цій вазі. Таке в мене сьогодні нове придбання. Все, хай ваші орхідейки радують вас і квітуть вам на радість. Все, бувайте здорові!